Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Багато коментарів у мене під відео, а прокоментуйте події з цими законопроектами, законами, які прийняті, будуть відмінятися, да, тобто навколо цих антикорупційних органів, хоча насправді ми розуміємо, що вони не стільки навколо антикорупційних органів. Ну, дивіться, я не буду повторювати те, що вже десятки разів сказали якісь політологи, блогери, аналітики, тим більше, що я не є <laughs> таким, да, тобто я економіст, і тому я розповідаю вам те, що вважаю важливим, вважаю корисним, вважаю в якомусь сенсі оригінальним, і тому сьогодні я не буду аналізувати там, як це сталося, хто винний, да, які політичні виміри. Я думаю, це речі, які достатньо на поверхні. Але я хочу сьогодні поділитись з вами деякими своїми роздумами взагалі про боротьбу з корупцією. І я думаю, що багато з вас зі мною не погодяться і навіть скажуть, що ви категорично зі мною не згодні, все не так, але менше з тим я ну, хочу поділитися з вами своєю думкою, тому що вона базується на досвіді і вона базується на деяких наукових підходах, які демонструють свій успіх і свою ефективність в багатьох сферах. От просто з точки зору теорії систем навіть подивитись на це явище. Ну, по-перше, давайте так. Корупція не найбільша проблема України, це раз. Корупція не є бар'єром для залучення інвестицій в країну, це два. Навіть так, навіть так. Якщо ви з цим не згодні, давайте ми з вами подивимось, наприклад, на Італію. Скажіть, в Італії корупція менше, ніж в Україні? Можливо, просто ви не вели бізнес в Італії, або не стикались з тим, що таке корупція в Італії, що таке мафія в Італії, як взагалі все це працює. Або ми можемо подивитись, наприклад, Китаю. Да? Тобто в Китаї смертна кара взагалі за ну, таку серйозну корупцію. Багато людей вони розстрілюють там за це. І що? Вони подолали корупцію, чи там невелика корупція, можливо, в Китаї. Або давайте з вами подивимось на Туреччину, або на якусь іншу країну. Так я вам хочу сказати, що всі ці країни, які я перелічив, там корупція, очевидна проблема не менше, ніж в Україні. Не менше. Але ті країни значно більш економічно розвинуті, успішні, суб'єктні, і громадяни там більш заможні, значною мірою. Вас не наводиться на думки, що, можливо, причина не у великій корупції. Я вже взагалі мовчу про те, що ну, те, з чим ми маємо справу як з великою проблемою у нас в країні, то це швидше не про корупцію, а це про пограбунок і мародерство. Це різні речі. Це абсолютно різні речі. Та? Корупція насправді це недолік економічної системи, це певний симптом, який змушує бізнес закладати певні додаткові, скажімо, видатки, транзакційні витрати. Бізнес розглядає корупцію в більшості країн світу як транзакційні витрати, певні, ну, скажімо, вимушені видатки, які ти несеш для того, щоб працювати на певному ринку. Десь більше, десь менше, але це так працює. Я більше вам скажу, нещодавно Дональд Трамп взагалі відмінив відповідальність за корупцію американських компаній і бізнесу за кордоном. Уявіть собі, це давня історична норма, яку він відмінив і прокоментував, що чому ми маємо втрачати наші конкурентні переваги на закордонних ринках, якщо це так працює. Я, наприклад, не вважаю, що це гарна практика, але просто, ну, щоб ми з вами були реалістами і подивились на те, як працює світ, а не на те, як мало би бути в ідеалі, або якась міфологія, да, тобто нав'язана. Тому, перше, корупція не найбільша проблема, це безумовна проблема, але не вона стримує нас від економічного розвитку і від розквіту. Я вважаю, що значно більша проблема у нас в країні – це дефіцит інтелекту. Знаєте чому? Тому що розвиткові біологи визначають інтелект як здатність встановлювати цілі і обирати шляхи їх досягнення. Так от у нас проблема і з тим, і з іншим, тому що ми дуже часто просто не можемо розрізнити, де головне, а де другорядне. Тому що коли ми концентруємося на боротьбі з симптомом, причому самими архаїчними методами, такі, таке враження, знаєте, що багато людей ментально, вони просто ще там в дев'ятнадцятому столітті в кращому випадку. От є проблема, да? І щоб цю проблему подолати, що треба зробити? Орган. Орган, який буде боротися з цим явищем. Хоча це симптом. Якщо подивитись на це з точки зору системного підходу, то ми побачимо, що причини лежать значно-значно глибше, і треба на це дивитись. От як ви вважаєте, це можна подолати корупцію через сильні незалежні антикорупційні органи в країні, де суспільство, наприклад, ну, масштабно толерує плагіат, списування в школі, де суспільство вважає нормою, скажімо, безкоштовну освіту і медицину, яка при цьому перемішана історично з тим, що треба там скидатись на купівлю, там, не знаю, штор чи подякувати там якомусь там фахівцю, да, який працює в безкоштовній індустрії. Або, скажімо, де, ну, вважається, не платити податки вважається лібертаріанством. Да? Ну, це ж лібертаріанство. Просто величезні там ресторанні мережі або якісь магазини, які хутром чи якимись прикрасами торгують, вони роблять ФОПи, да, багато ФОПів, і таким чином не сплачують ті податки, які би мали сплачуватись. І це, ну, це ж не, не злочин, правда? Ми ж то так в більшості не дивимося на це. Да? Тобто це, ну, лібертаріанство, це вільний ринок, це підприємництво за великим рахунком. Так? Тобто такі речі. Або, наприклад, те, що люди, ну, банально продають свої голоси на виборах. Не від гарного життя, але все одно, ви розумієте, що якщо всі ці практики, вони глибоко вкорінені в суспільстві. Порушення правил дорожнього руху, да, там, ну, багато таких речей, які, в принципі, мали би, знаєте, ну, десь на самоконтролі просто обмежуватись. Навіть для цього закони не потрібні, достатньо здорового глузду, взаємної поваги, да, тобто якихось, ну, речей на рівні культури, інстинкту самозбереження і так далі. Тобто, і коли ми бачимо, що все це проростає таким буйним квітом, да? Тобто, і ми кажемо, а ми тут створимо сильну інституцію, яка буде карати якусь поведінку, тобто це вже верхівка айсберга, да? Тобто, і от ще над цією інституцією створимо ще якісь контрольні інституції, громадські ради, там громадські організації, да? І це все буде працювати. Який буде результат? Ми можемо з вами здогадуватися, який буде результат і через п'ять років, і через десять років. Я думаю, що людям в цій сфері буде вистачати роботи дуже довго, і єдине, що ефективність з вами ми на якомусь етапі, коли поміряємо, да, то ми будемо бачити, я думаю, що дуже схожі речі. Тому, ну, це щодо взагалі самої проблеми і самого підходу. Я вже не кажу про те, що сьогодні, в сьогоднішніх реаліях, коли є блокчейн, коли є абсолютна надійність і прозорість в цих технологіях, да, коли є веб три, коли є штучний інтелект, такі технологічні можливості, яких просто ніколи людство не мало. І сьогодні намагатись вирішувати такі складні багатовимірні проблеми, як корупція, каральними, фізичними якимось там буквально методами, інструментами, механізмами, інституціями, ну це, вибачте мене, ну така архаїка. Да? Тобто на що розрахунок? Я вам скажу, на що розрахунок. Тому що в усіх країнах світу антикорупційні силові структури, вони значною мірою використовуються не за прямим призначенням. Ну, це абсолютно відомий факт, тому що ну, навіть візьміть Сполучені Штати Америки, да, проти кандидата в президента Трампа було стільки різних там справ, да, тобто в судах, і стільки він там і програвав, і нові, нові якісь позови, і так далі, і так далі. Став він президентом, і що відбулося? Щось не чутно, правда, цих всіх справ. Ну, а де сильніша система юстиції, ніж в С Ш А? Сила закону, де вона сильніша в світі? Та? І ми розуміємо, що ну, яку країну ми з вами не візьмемо, ми крізь побачимо цю слабкість, цю проблему, що ці органи, силові, антикорупційні і різні спеціальні органи, влада їх завжди намагається експлуатувати в неприродній спосіб, да, для того, щоб там стримувати своїх опонентів, да, тобто там, ну, викривлювати якось поле гри, збільшувати концентрацію своїх можливостей і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тільки в різних країнах ми бачимо абсолютно різні траєкторії економічного зростання, ми бачимо абсолютно різну суб'єктність цих країн на світовій арені, при тому, що у багатьох з них є, ну, доволі відчутний рівень цих проблем, про які ми з вами говоримо. Я не кажу, що це добре, я не кажу, що це норма, я не кажу, що ми не маємо з цим боротися, я просто кажу, щоб ми з вами не мали ілюзій. Тому що багато людей щиро мають ілюзії. Ви можете не погодитись зі мною, прокоментуйте, будь ласка, під цим відео в коментарях. Але я думаю, що якщо би хтось серйозно взявся би за боротьбу з корупцією, то це було би не створення багатьох там органів для боротьби з корупцією або якихось жорстких каральних механізмів, які стосуються симптомів, да, і стосуються вже фактичних проявів. Я думаю, що це була би робота, спрямована в першу чергу на діджиталізацію, на спрощення процедур, на розумну дерегуляцію, на усунення самих підстав і можливостей корупційних, і не тільки корупційних дій, тому що насправді знову корупція не найбільша загроза, не найбільша проблема ні в нашому бізнес-кліматі, ні в економіці загалом. Я кажу і про бюрократію, я кажу і про тиск силових структур, і про дуже багато інших проблем пов'язаних. Так от з ними треба працювати на рівні усунення можливостей, роблення їх економічно невигідним, підвищення прозорості. І також роботи на, ну, скажімо, такому культурному, мисленевому рівні з суспільством і виховання дітей в якомусь, ну, новому, скажімо, форматі, в новому вимірі, для того, щоб потім просто не стикатись з цими симптомами. А ще в мене є, знаєте, абсолютно такий нетрадиційний спосіб, який я вірю в боротьбі з корупцією, тому що він насправді реверсний в порівнянні з тим, що більшість людей думає. Більшість людей вважає, що нам треба поліпшити наші інституції, подолати корупцію, тоді прийдуть інвестиції. Я переконаний, що єдині і найбільші ліки від корупції в Україні – це інвестиції. І якщо вам цікаво, чому я так переконаний, чому я так вважаю і чому я спираюсь на свій досвід практичний, я поділюся з вами в окремому відео. Прокоментуйте, будь ласка, вашу думку, погоджуєтесь ви чи ні, як вважаєте ви. З вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за увагу, за розвиток нашого спільного каналу, нашої спільноти і за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам, до зустрічі.